Погоня із затриманням та звільненням заручника. У Києві поліцейський патруль зупинив трьох озброєних зловмисників. Виклик на лінію сто два надійшов від перехожих із центрального автовокзалу Києва. Саме звідси нападники викрали людину та втекли на іномарці.
По плану перехвату спрацювали, знайшли цю автівку, почали нас доганяти, вона на команди не зупинитися не зупинялася. Зупинилася тільки отут у дворі, коли ми її зажали між домами і вона попала в тупік.
Троє молодиків вискочили із авто і кинулися навтьоки. За сто метрів від райвідділу міліції їх затримали патрульні.
Коли вони втікали, викидували, один викинув ніж, інший пістолет викинув. Ось всіх трьох ми затримали. Вони не чинили ніякого опору, тобто піддалися на перші команди, що патрульні застосують зброю, якщо вони далі будуть тікати.
У салоні авто патрульні знайшли заряджену помпову рушницю, пістолет, набої та ніж, а у багажнику ще й самого заручника.
Ми в багажнику побачили людину, також це був потерпілий, той самий, якого вони викрали, якого вони били.
Зловмисники пояснили поліцейським, чому втікали.
Водій каже, що він не зупинявся, тому що в нього нема номерних знаків на автомобілі. На питання, чому в нього в багажнику автомобіля знаходилась людина і чому в машині помпова рушниця, він внятної відповіді не дав.
Затриманих доставили до Голосіївського райвідділу міліції. Наразі з ними тривають слідчі дії. А от командир Бадрі Гогохія роботою своїх підлеглих задоволений. Каже, патрульні спрацювали оперативно, швидко, ефективно і головне, ніхто не постраждав. На Рівненщині міліція вилучила обладнання для обробки бурштину сирцю вартістю понад мільйон гривень. Наразі міліція проводить обшуки на всіх підприємствах, які мали договірні відносини з держпідприємством, пов'язаних із бурштином.
За результатами проведених обшуків правоохоронці вилучили шість одиниць устаткування, призначеного для обробки бурштину. Варті, ринкова вартість зазначеного обладнання становить понад один мільйон гривень. Зазначене обладнання виготовлено у одній із сусідніх з Україною держав.
Зараз працівники міліції з'ясовують джерела походження незаконно видобутого бурштину на території Рівненської області, а також осіб, причетних до незаконного промислу.
Взагалі здійснюється перевірка на предмет надходження незаконно видобутого бурштину. Також злочинні зв'язки, хто причетний до даного виду злочину. Також з'ясовувалося, щоб уникнути фальсифікації документів.
Крім обладнання, правоохоронці також вилучили фінансово-господарську документацію, перевірка якої наразі триває. Нагадаємо, на початку серпня міліція затримала рекордні понад дві цілих шість десятих тонн незаконно видобутого бурштину сирцю. За цим фактом розпочато кримінальне провадження.
Брендове спиртне розливали в гаражі. Прибутковий бізнес просто на власному подвір'ї організував тридцятисемирічний тернополянин. Непогані прибутки від реалізації сурогату виявилися вагомішими, аніж страх перед кримінальною відповідальністю. На нелегальному промислі побували і оперативники.
Відпрацьовувалися південні райони Тернопільської області та було виявлено під час проведення обшуків цех по виготовленню фальсифікованої алкогольної продукції. В ході проведення обшуку було виявлено устаткування для виготовлення та розливу сурогатної алкогольної продукції. Також були виявлені підроблені марки акцизного збору, заготовлений спірт для цього виготовлення та інші незаконні предмети.
Обладнання та алкогольну продукцію направили на експертизу, а власникові оголосили підозру за виготовлення збут липової горілки та використання підроблених марок акцизного збору. Наразі міліціонери встановлюють ринок збуту спиртного гаражного розливу. Музика з бомбосховища. Саме так у Києві замаскували свою незаконну діяльність пірати, виготовляючи музичні диски під землею. Роботу підпільного виробництва ді ві ді та сі ді платівок зупинили столичні оперативники.
Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили виробничі лінії для виготовлення ді ві ді та сі ді дисків, матриць на загальну вартість понад шістнадцять мільйонів доларів США, а також двісті тисяч одиниць контрафактних оптичних носіїв інформації на загальну суму понад три мільйони гривень.
Підпільний цех працював майже рік, а план із виробництва фальсифікованих дисків виконували четверо працівників. Наразі правоохоронці підраховують завдані збитки та з'ясовують, куди ділки збували піратську продукцію. За порушення авторських та суміжних прав міліція вже розпочала кримінальне провадження.